Hello, я прокинулася. Ще зранку, в шостій ранку я покушала, дуже смачно покушала, але я відчула, що мені хочеться ще трошки поспати. Я пішла, поспала трошки годинку, і я готова починати свій день. Сьогодні отакий от причесон. Зацініть мої штани нові, ну, это просто бомба. По аутфіту все просто штанці, світерочок. Планується дуже загружений день. Я зараз іду попрацюю трошки в бібліотеці з кавою, дуже естетично. Потім піду на лекцію свою. В мене вона сьогодні одна, єдина, все, що в мене є по університету. Вже я ці окуляри не вдягала вічність. Але сьогодні ми fashion, сьогодні fashion жорсткий. Потім в мене буде мітинг по роботі, і мені треба придумати харяшку, бо цей тиждень у мене починається тренування, і якби пора вже якби включатися в роботу. Сьогодні просто супер сонячно. Я обожаю таку погоду. Зараз. Я в дитинстві дуже не любила. Все, я отсиділа преднашку, лекцію. Я трошки повтикала з моїми friends в лобі і вже опаздую на мітинг. <laughs> Лекція просто зачёт. Я, я обожаю цю вчительку, вона просто дуже класна, дуже весела.
Then squeeze up your nice titty them and I and I know no time you a tell. Girl, I mean I fuck you tonight. Bend over your bumper, cock up for the key, wet up for your right.
Одна минута.
Touch your toe six thirty, me must make you try.
Одна. Дві.
Girl, I love you rocky body plus your pussy
Дві хвилини до мітингу.
Take my things and move it. Do a little stretch like you do Pilates. Straight gunshot. My side bitch says she don't fuck for the bounce. In a little stretch like you do Pilates. Your B B L girl, you do your body. Straight gunshot. The cocky in the road that cost.
У. Коротше, харяшка мені не пішла.
Трошечки.
Я на початку була супер сильно змотивована її зробити. У мене було дофіга натхнення. Я багато танцювала, і поки я вибрала музику, на яку я хочу ставити харяшку, Натхнення пропало. Я знайшла дуже класний подка... не подка... подкаст. Подкаст. Це подкаст, дуже класний подкаст на тему денсхолу, на тему жінок в денсхолі. Я його прослухала сорок п'ять хвилин, просто то, що мені треба було. До речі, ще одна темка. Я удаляла Інстаграм на деякий час, на місяць приблизно. Минулого місяця було. Мене дуже сильно задовбало, що я дивлюся якісь рілси, якісь безполезні, дуже короткі відео рандомних людей, рандомну інформацію вкладаю собі в голову. І Інстаграм — це єдина платформа, на якій я реально лишилася з таких. Я є на Ютубі, але вкладку з шортсами я собі і не відкривала, <laughs> можна сказати. Я просто... А от Інстаграм, хоч я там і стараюсь просто вести його, в Інстаграмі я дуже багато дивилась, дуже багато залипала, мене це задовбало, я його удалила. Я можу сказати, з мого досвіду видаляти Інстаграм було не дуже щасливим experience ом, якщо так можна сказати. Мені особливо, коли я є частиною якоїсь ком'юніті, це денсхол, це танці в основному. І те, що я зараз тут в Кошиці не маю абсолютно ніяких івентів, ніяких майстер-класів, в принципі, навіть людей, які до цього танцювали денсхол, крім моїх учениць, які зі мною по факту почали танцювати денсхол. Тут я абсолютно ізольована від свого ком'юніті. І я як людина, як соціальне створіння, яке любить дуже бути в ком'юніті, воно щасливе, коли воно в ком'юніті. Я відчувала себе реально ізольованою, мені було не дуже добре від того, що я не знаю, що відбувається в світі денсхолу. Сумно, ізольовано, <laughs> я можу сказати. Для мене це як реально почитати новини в денсхол світі. Я зрозуміла одне: я хочу їсти. Я голодна, того в мене немає натхнення. Ну, якби я, звісно, це ще не робила, але лавашик получився наче норм. Щас ще тільки переверну. О, я сподіваюсь на смак. Він теж непоганий.
Добрий день, принцесо Блум. Діаспро? Чого тобі? Дзвоню повідомити, що як особливий посланець короля я відповідаю за всі комунікації принца Ская, зокрема, телефонні дзвінки.
У мене вже почалась трошки вечірня рутинка, бо вже сьома тридцять. Після шостої в мене залізне правило, що я нічого не роблю, я відпочиваю. Зараз я позвонила хлопцю, бо він в командировці, і дивилась Ютуб. Він мені надоїв.
Тому я вирішила щось зробити. Тому я сідаю зараз, змонтую чуть-чуть цей відосик, скільки встигну. Як виявилось, через те, що я знімала в форматі H D R, відос буде дуже поганої картинки. Shit happens, я дуже вибачаюсь. На сьогодні з комп'ютером все. На жаль, треба вже бігти, я йду в душ і спатки, так що на цьому можна закінчити. Такий у мене день. Якщо ви дивились, дякую за перегляд. Good night.